У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинув волинянин Віталій Наумчук. Голову Тернопільської обласної ради затримали на отриманні хабара. У Білорусі почали зводити табори для бойовиків ПВК «Вагнер». Слава Україні! Ефір ранкові новини 27 червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Віталій Наумчук. 42-річний чоловік був жителем Ковельської громади. Воїн загинув у Донецькій області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. ДТП на Волині. Мотоцикліст врізався у припаркований автомобіль. Як повідомили у патрульній поліції області, інцидент трапився 24 червня на вулиці Качалова, що у селі Зміїнець. Керманич мотоцикла «Хонда» наїхав на припаркований «Фольксваген» та покинув місце події. За словами заявників, мотоцикліст міг бути на підпитку. Інспектори помітили двоколісний транспортний засіб, який збігався з орієнтуванням. Про те, що саме цей керманич скоїв автопригоду, свідчили й пошкодження на транспортному засобі. Коли інспектори зупинили водія, то виявилося, що він п'яний. Драгер показав 1,82 проміла алкоголю в крові. У Луцьку на бульварі Дружби народів 1 виникла пожежа в квартирі у багатоповерховому будинку. Вогонь спалахнув пізно ввечері 25 червня. Як повідомили у ДСНС, на гасіння було подано один водяний ствол. Рятувальники працювали в спеціальних засобах захисту від диму і вогню. На щастя, вдалося не допустити поширення полум'я всередину квартири з балкона, де був осередок пожежі, але одна кімната частково пошкоджена вогнем. Пожежу ліквідували. Причина загоряння все ще встановлюється. На Волині чоловік напав на 22-річну дівчину. Як інформують правоохоронці, інцидент трапився у ніч проти 25 червня у Нововолинську. На лінію 102 зателефонувала 22-річна місцева мешканка та повідомила, що колишній хлопець напав на неї, завдав тілесних ушкоджень та викрав телефон вартістю близько 40 тисяч гривень. Правоохоронці вже за декілька хвилин були за вказаною адресою, де застали розбишаку у стані алкогольного сп'яніння. В цей момент він ображав заявницю і інших присутніх. Чоловік не реагував на вимоги правоохоронців. У їх присутності він ще й намагався зірвати ланцюжок із шиї заявниці та втекти. Також у руці порушник тримав ніж, він почав чинити опір правоохоронцям та погрожувати їм. Правоохоронці застосували сльозогінний газ для затримання зловмисника. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Неадеквату вже оголошено про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу України.
У селі Підгородне, що на Ковельщині, вкоротила собі віку 12-річна дівчинка. Смерть настала в результаті повішення. Про це виданню ВСН стало відомо з власних джерел. У поліції Волинської області цю інформацію підтвердили. Що спонукало дівчинку до такого вчинку, невідомо. Нині правоохоронці з'ясовують всі обставини. Відомості внесли до ЄРДР за статтею 115, себто умисне вбивство з приміткою самогубство. На Волині знайшли застреленим чоловіка. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ», у поліції області інцидент трапився 26 червня у селищі Благодатне. Близько 14-ї години до поліції надійшов дзвінок від жінки, котра й повідомила про жахливу знахідку. Бездиханне тіло лежало обличчям донизу, а поруч зброя. На місці події працювали правоохоронці, які з'ясовують усі обставини трагедії. За попередньою інформацією, чоловік застрелився, відомо, що йому було 64 роки. І до загальноукраїнських новин. Одеська область відбила чергову атаку ворога. У ніч на 26 червня окупанти атакували регіон з повітря. Рашисти завдали ударів крилатими ракетами, а також туди направили дрони «Камікадзе». Про це в ефірі телемарафону повідомила начальниця координаційного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталія Гуменюк. За інформацією, у небі над регіоном збили як мінімум два калібри, які прямували до прибережної зони. Через вибухову хвилю під час роботи по збиванню дронів пошкодило вікна у двох багатоквартирних будинках. Травмованих немає, зазначила вона. Водночас жителі міста почали публікувати фотографії із руйнуваннями, спричиненими новим актом агресії країни-окупанта. За інформацією речника голови Одеської ОВА Сергія Братчука, атаку з повітря українським захисникам довелося відбивати у складних погодних умовах. У момент обстрілу в Одесі була гроза та сильний дощ. НАБУ і САП затримали голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка та двох заступників голови Тернопільської ОВА на одержанні хабара. За даними слідства, затримані вимагали майже 1,8 мільйона гривень у власника підприємства за підписання актів виконання робіт з будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів комунальним підприємством Тернопільської обласної ради. Також за ці кошти вони обіцяли погасити борг Тернопільської ОВА перед цим ТОВ за роботи, які вже виконані та прийняті у 2022 році. Сума неправомірної вигоди становила 5-10% відкату за повернення заборгованості за виконані роботи. Не дивлячись на те, що підприємець займався волонтерською діяльністю та допомагав армії, можновладці все одно вимагали виплати хабар. Після передачі третього траншу у розмірі понад 600 тисяч гривень голову Тернопільської обласної ради та двох заступників голови затримали на гарячому. Збройні сили України деокупували село Рівнопіль, яке розташоване у Волноваському районі на Донеччині. Про це 26 червня повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Відомо, що населений пункт звільнила новостворена 31-ша окрема механізована бригада. Вони вже опублікували відео зі звільненого села.
Сьогодні, 25 червня 2023 року, бійцями 2-го механізованого батальйону 31-ї механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава!
Зазначимо, що раніше Ганна Маляр заявляла, що на сході Збройні сили України почали наступ на декількох напрямках одночасно. Зараз Сили оборони України продовжують ведення наступальних операцій на трьох напрямках – Мелітопольському, Бердянському і Лиманському. На Львівщині дівчинку вбило струмом. Як повідомив очільник Львівської ОВА Максим Козицький, трагедія трапилася у селі Глібовичі. Відомо, що 9-річна дівчинка доторкнулася до дроту, який обірвало через негоду. За цим фактом правоохоронці відкрили провадження. Дніпровський районний суд Києва оголосив вирок у справі про вбивство херсонської активістки Катерини Гандзюк. Владислава Мангера визнали винним у замовленні нападу, а Олексія Левіна в організації, за що їм присудили по 10 років позбавлення волі. Також обвинувачені мають сплатити на користь родини Гандзюків по 5 мільйонів гривень моральної шкоди. Прокурори довели, що на початку липня 2018 року тодішній голова Херсонської облради через особисту неприязнь вирішив організувати напад на Катерину Гандзюк, залучивши до організації помічника депутата Херсонської облради, який зустрівся з майбутнім координатором нападу Сергієм Торбіновим і запропонував за гроші залучити виконавців та пособників для нападу. Вранці 31 липня 2018 року виконавець облив Гандзюк сірчаною кислотою поблизу під'їзду. Громадська активістка Катерина Гандзюк померла в київській лікарні 4 листопада 2018 року. У Білорусі почали зводити табори для розміщення бойовиків ПВК «Вагнер» після домовленостей з Олександром Лукашенком, який вів переговори з Пригожиним. Як повідомляють росЗМІ, перший табір на 8 тисяч людей зводять в розташованих за 200 кілометрів від кордону з Україною Остаповичах Могильовської області. Також пишуть про те, що працівникам поставили задачу побудувати табір площею 24 тисячі квадратних метрів дуже швидко. Інформацію про те, що найманці відправляють до Білорусі, підтверджують виданню і родичі вагнерівців. У 2025 році Данія зніме з озброєння винищувачі F-16. Це на 2 роки раніше запланованого. За словами виконувача обов'язків міністра оборони Троелса Лунда, це наблизить передачу літаків Україні. Зараз, коли ми зробили крок до початку навчання та підвищення кваліфікації українських пілотів, ми також подумаємо, чи варто робити конкретну пожертву Україні данських винищувачів. За словами міністра, українські пілоти повинні пройти 6-8 місяців навчання, перш ніж може відбутися передача данських F-16. Угорщина вчергове заблокувала транш військової допомоги Європейського Союзу для України на суму близько 500 мільйонів євро. Про це пише Reuters з посиланням на слова угорського міністра закордонних справ Петера Сіярто. В Угорщині незадоволені тим, що в Україні угорський ОТП Банк перебуває в списку міжнародних спонсорів війни від НАЗК. Водночас там готові розблокувати пакет допомоги, якщо банк виключать зі списку.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу "Конкурент TV". Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.